Вітаю вас у музеї освіти. Сьогодні ми здійснимо подорож у часі, щоб дізнатися, як зароджувалася та розвивалася освіта у нашому селі та на Гощанщині загалом. Разом простежимо шлях від тих перших кроків до сучасних освітніх закладів. У цьому музеї збережена пам'ять про вчителів, учнів, а також старі зошити, журнали, табелі та навіть шкільна форма. Усе це допоможе нам краще зрозуміти, якою освіта була колись та як вона формувала життя громади. Але сам музей направлений не так розказати історію, як увіковічнити пам'ять про людей, які цю історію творили, про людей-подвижників, для тих, для кого школа стала не другою, а першою домівкою. Музей аматорський, створений колективом учителів-краєзнавців. Ось перед вами карта освіти Гощанського району. Згідно з положенням про школи 1864 року, школи мали право відкривати лише приватні особи, представники духовенства. Згадка про першу приватну школу у Тучині датується 1803 роком. А згадка про першу церковно-парафіяльну школу була відкрита у селі Бочаниця у 1862 році, ще за 2 роки до шкільної реформи. Також школи було відкрито у Симонові у 1865-му, у Новоставцях та Росивелі у 1872-му, у Курозванах у 1873-му та у Бугрині у 1874 році. Також було відкрито народні училища у Гощі та у Тучині. У Гощі навчалося 34 учні. На її утримання відпускалось 226 карбованців, 100 з яких збирала громада. У кінці 19 століття було відкрито нову галерею вчителів, вихідців селян. Велику роль у цей період зіграло Новомалинське учительське училище. Далі у 1912 році за рішенням Волинської губернії на посаду вчителя був прийнятий Зінькевич Олександр Павлович. З 1912 по 1958 роки він працював вчителем, а потім директором Садівської школи.
Його життєве кредо було: «Моя справа – навчати дітей». У кінці 19 століття маєток у селі Рясники належав видатному педагогу Ушинському. Син Константина Дмитровича, Константин, проживав тут зі своєю дружиною Марією Миколаївною Ушинською у маєтку, що їй належав. Про це свідчить запис у церковній книзі, де Марія Миколаївна іменується як дворянка, володарка села Рясники. Так. Під час війни школа була закрита. Дітей навчали священик Серафим Жолткевич та Маріанна Поспеловська. Вона була внучкою Константина Дмитровича і була високоосвіченою, мала велику бібліотеку. Крокуючи коридорами нашої історії, настає новий непростий період – період польської окупації. З 1921 по 1939 роки Гощанщина опинилася у складі Другої Речі Посполитої, як і вся Західна Волинь. Тоді шкільництво активно піддавалося польській реформі. Українські підручники вилучалися, дітям змалку прищеплювали польську культуру. А переважно навчання велося польською мовою, а українська заборонялась навіть у побуті. Бібліотеки активно піддавались цензурі. Школи утвердилися як чотирикласні, а от семирічні школи існували у Гощі та у Тучині. Так, уроки починалися з молитви. Українці ставали в один ряд, а от поляки в інший. Навчання велося польською мовою і лише один раз на тиждень руською. Якщо учень пропустив урок, про це доповідали солтису. Батьки мали пояснити причину відсутності. За неналежне відвідування учнями школи батьків могли взяти під арешт на добу або накласти штраф. Учнів-порушників били лінійкою по руках. У той час на роботу виходить Червоний Василь Якович. Пізніше він стає директором Тучинської середньої школи. Він заслужений вчитель України, який нагороджений медаллю Макаренка. Варто Bugryn – це село з глибоким національним корінням. У 20-30-х роках ХХ століття тут активно діяла Просвіта, яка відкривала людям не лише доступ до знань, а й виховувала у них любов до українського.
Так, відомим фундатором Просвіти на Рівненщині був Федір Сумневич. Завдяки йому тут, на Гощанщині, активно діяла Просвіта. Також вона діяла у Бугрині, Курозванах, Тучині, Гощі та інших. З 1926 по 1928 роки було закрито близько 360 осередників Просвіти. Вона продовжувала діяти у підпіллі. І коли настав час боронити ідеї Просвіти зі зброєю, багато вихідців із села Бугрин та навколишніх сіл вступили до лав УПА. Просвіта стала частиною спротиву. Її приміщення використовувалися як місце зустрічей, а інколи навіть сховок для підпільників. Тож давайте пам'ятати, що Бугрин – це не лише позначка на мапі, а й місце, де культура і боротьба з'єднались в одне ціле. І Просвіта, і УПА – це голос єдиного народу, який прагне бути вільним на своїй землі.
Після приєднання Західної України до СРСР у 1939 році почалась активна радянізація шкільництва. Навчання велося вже українською мовою, але за радянськими програмами, з обов'язковим вивченням історії СРСР. У 1940 році радянські органи влади проводять в Гощанському районі, як і у всій Західній Україні, репресії проти активістів, що діяли за Польщі, в основному членів Просвіти. Відкриваються семирічні школи майже по всіх селах. В 1940 році Тучинська школа стала середньою з українською мовою навчання. Першим директором Тучинської середньої школи в той період став Червоний Василь Якович, в Бугрині директором семирічки Шаповал Іван. В червні-липні 1941 року Гощанський район було окуповано німецько-фашистськими загарбниками. Школи позакривали, деякі працювали епізодично. Пізніше в деяких селах влада дала дозвіл на навчання. Відкривались лише початкові школи. Назву мали вони Народна чотирикласова школа.
Діти навчалися за радянськими книгами, змальовували портрети Сталіна. Воєнне лихоліття відчула кожна сім'я. Батьки забули про школу. Навчали дітей самотужки виготовляти потрібні для існування речі. В січні 1944 року Гощанський край було звільнено від німецької окупації. Відновили роботу органи радянської влади. В школи району було відправлено комуністів та безпартійних, що закінчили педагогічні училища та інститути.
Вчителі у перші повоєнні роки продовжували навчати учнів різних вікових груп. За навчання у старших класах потрібно було платити 150 карбованців. Перша середня школа була відкрита в Тучині в 1945 році, в Гощі 1947 році, у Бугрині 1951 році, в Брусилові 1953 році. Хоч середні школи були відкриті, не всі батьки мали змогу заплатити за навчання, тому значна частина учнів закінчувала 7 класів. А в 1956 році відкриваються вечірні школи для сільської молоді. Постало питання зв'язку шкіл із виробництвом. З цією метою вводилось виробниче навчання. Як і в 60-ті, так і в 70-ті роки проводилася відповідна атеїстична робота, випускалися атеїстичні газети, проводилися бесіди, лекції, працював гурток «Юний атеїст». Учням було заборонено відвідувати церкву, відзначати релігійні свята. У такі дні часто організовували так звані суботники та недільники і заплановували спортивні змагання. А в 1968 році на посаду завідуючого Гощанським райвом приходить учасник Другої світової війни, виважений, мудрий, прекрасний педагог Гончар Олександр Іванович. Він майже все своє життя віддав освіті, працював учителем на Житомирщині, а в 1952 році був направлений в Рівненську область. Тут його робота була пов'язана з освітою. Довелось трохи працювати директором школи і 14 років завідуючим районним відділом народної освіти. У середині 70-х років була запроваджена кабінетна система навчання, і педколективи шкіл вміло її запроваджували. Стан освіти в районі в значній мірі залежав від рівня керівництва. В той час не мали належного місця, але наперекір усім заборонам Олександр Гончар зумів і в 1970 році добудував його та створив належні умови для роботи інспекторів, методистів, бухгалтерів, яким був укомплектований відділ освіти.
В той час у відділі освіти трудилися знані педагоги Приліпко, Бахтіна, Петрова, Пом'яновський, Цупрук, Павлусь. А у 1982 році на місце завідувача районним відділом освіти було призначено Руденка Василя Миколайовича. Згодом народний депутат України, радник президента України, заступник міністра праці та соціальної безпеки України, державний службовець першого рангу. Також у період 1982-1989 роках освіта району інтенсивно розвивалася. На Гощанщині вперше в Україні були відведені навчально-виховні комплекси, школа, дитячий садок на базі приміщень існуючих початкових восьмирічних шкіл. Перші такі комплекси були утворені на базі Федорівської Воскодарської початкової, Чуднівської восьмирічної школи. Також цей період характеризувався значним зміцненням матеріально-технічної бази. Були побудовані приміщення Бугринської, Малатинської, середньої, Річницької, Седівської початкової шкіл. Господарським способом було побудоване приміщення Томаховської восьмирічної, розпочате будівництво Іллінської початкової школи. Були побудовані приміщення Синівської середньої, Андрусіївської, Бочаницької, Вовкушівської, Дмитрівської, Дроздівської, Липнівської, Жаврівської, Маньківської, Матвіївської, М'ятинської, Рясниківської, Франівської восьмирічних шкіл. З настанням 90-х, особливо після 91-го року, на вчителів чекала інфляція, затримка зарплат, нестача обладнання. Багато вчителів виживали за допомогою підсобного господарства та власній городині. Багато вчителів залишилися на своїх місцях, навчали дітей, дбали про школу та громаду, бо для них це була не просто робота, це був спосіб життя.
Гощанщина – це не лише край природи та історії, це насамперед край людей, які з року в рік, з десятиліття в десятиліття тримали на своїх плечах освіту, українське слово, вихованість та людяність. У нашій галереї вчителі різних часів, ті, що працюють нині, в нових умовах, з новими викликами, але зі старою вірністю справі. Ті, хто вже на заслуженому відпочинку, досвід яких досі живе в учнях, порадах, традиціях школи. І ті, кого вже немає з нами, але пам'ять про них назавжди залишиться в їхніх учнях, у сторінках історії школи, в серцях громади. Це вчителі першої букви й останнього дзвінка, наставники й порадники, вихователі не лише знань, а й світогляду, гідності та любові до України. Про таких людей ми просто зобов'язані пам'ятати, навіть заради їхніх рідних, колег, учнів, заради честі всіх освітян. На їх прикладі ми повинні виховувати молоде покоління вчителів. Вони жили, щоб залишити слід на землі в своїх учнях. Вони любили своє село, школу та дітей.
У 21 столітті освіта на Гощанщині вступила із багатим минулим і великою відповідальністю за майбутнє. Школа залишилась не просто місцем навчання, вона стала центром громади, виховання, підтримки і розвитку. Перші роки незалежної країни дали поштовх до українізації освіти, появи нових підручників, краєзнавчих курсів, творчих проєктів. Учителі почали працювати в нових умовах, шукаючи рівновагу між новітніми методиками і тим, що завжди було цінним – щирість, любов до дитини, зв'язок із рідним краєм. З розвитком громад шкільна мережа змінювалась, деякі школи укрупнювались, з'являлись опорні заклади, підвозили дітей із сусідніх шкіл. У школи з'явились комп'ютерне, інтернет, мультимедійні засоби, але водночас зросла роль вчителя як наставника, бо техніка не замінює серце. Освітяни активно долучались до національно-патріотичного виховання, зберігали пам'ять про героїв України, відзначали важливі дати, впроваджували краєзнавчі ініціативи. Важливим стало не просто викладати, а формувати особистість, здатну мислити, творити, зберігати свою державу. Після 2014 року, а особливо з початком повномасштабної російсько-української війни, школи Гощанщини стали ще й місцем психологічної підтримки, згуртування, волонтерства. Освітяни показали приклад мужності і досі навчають дітей під звуки тривог, у сховища, онлайн, але завжди з вірою в перемогу. Сьогодні освіта Гощанщини – це поєднання досвіду інновацій, серце технологій, традицій, європейських цінностей. Це учителі, які пам'ятають своїх педагогів, і учні, які пам'ятатимуть їх усе своє життя.